Виконується запис цієї наради.
Так, доброго ранку. Як мене чутно? Чи чутно мене? Напишіть в чаті щось, чи відповісте хтось. Ага, читаю. Добре чутно. Ага, все добре. Тоді розпочинаємо наші громадські слухання. Мене звати Савченко Дар'я, я головний спеціаліст відділу екологічної оцінки Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату КМДА. І сьогодні я буду головуючою на громадських слуханнях. Сьогодні ми проводимо громадські слухання 14 листопада 2023 року. Замовником громадських слухань в нас виступає Управління капітального будівництва Дарницької районної в місті Києві Державної адміністрації. Діяльність, яка проходить процедуру, це будівництво гідровузла, мікрорайон Бортничі по вулиці Дяченка в Дарницькому районі міста Києва, відповідно до програми економічного і соціального розвитку міста Києва для забезпечення питною водою мешканців та промислових підприємств мікрорайону Бортничі в Дарницькому районі міста Києва. Я пропоную розпочати слухання таким чином. Коротко зазначу хід процедури оцінки впливу на довкілля, а потім за регламентом в нас виступить представник замовника і розкаже про свою плановану діяльність. Виступ десь до 15 хвилин плануйте. Він окреслить, в чому полягає планована діяльність і які від неї будуть впливи. Після цього представники громадськості можуть ставити свої запитання, можуть також записувати свої запитання в чат, надавати зауваження, пропозиції та будь-які інші міркування, які стосуються процедури оцінки впливу на довкілля.
Хочу наголосити, що в нас ведеться запис, оскільки 29 липня 2023 року набрали чинності зміни до Закону України про оцінки впливу на довкілля, які передбачають, що на період воєнного стану громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Тобто давайте розпочнемо по процедурі оцінки впливу на довкілля. Процедуру було розпочато 10 серпня 2022 року. А саме було опубліковано, ой, 23-го, вибачаюсь, а саме було опубліковано повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Під час громадського обговорення повідомлення про плановану діяльність, зауваження та пропозиції до обсягу досліджень від громадськості не надходили. Звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту було оприлюднено в єдиному реєстрі ЗВД 25 жовтня 2023 року. Громадське обговорення звіту в нас триває до 29 листопада 2023 року. Тобто я звертаю увагу представників громадськості на те, що ви можете висловлювати свої зауваження і пропозиції в ході сьогоднішніх слухань, а також до 29 листопада 2023 року можете надавати їх до Департаменту захисту довкілля КМДА в будь-якому вигляді, який ви вважаєте буде вам зручним. Відразу хочу попросити усіх учасників, які будуть виступати, представлятися. Оскільки ми ведемо протокол громадських слухань, цей протокол також буде оприлюднено в єдиному реєстрі ЗВД, і відеозапис слухань також буде оприлюднено в нашому реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Передаю слово представнику замовника. Будь ласка, розказуйте усім учасникам громадських слухань про вашу діяльність.
Доброго дня, шановні присутні. Я представник замовника. Значить, планова діяльність буде реалізована в мікрорайоні Бортничі на земельній ділянці площею 1,2 гектара, яка має кадастровий номер і цільове призначення даної ділянки для будівництва гідровузла. Відповідно, це землі промислові, транспорту, зв'язку. Будівництво гідровузла передбачає в собі будівництво водозабірних свердловин. На даній ділянці буде побудовано 4 артезіанських свердловини, 2 на Юрський водоносний горизонт і 2 на Сеноманський водоносний горизонт. Для доведення води до норм вимог Санпіна передбачається знезалізнення води, оскільки там невеличке перевищення по вмісту заліза в в водозабірних свердловинах та будівництво на даній ділянці <clears throat> необхідних інженерних комунікацій, це підвідних трубопроводів, відвідних трубопроводів, каналізаційних мереж, будівництво насосної станції, резервуарів чистої води і благоустрій даної території. Подача води з гідровузла буде відбуватися в існуючій мережі мікрорайону по вулиці Дяченка. Під час проведення будівельних робіт та експлуатації об'єкта буде спостерігатися вплив на навколишнє середовище. А саме, перше, це здоров'я населення та атмосферне повітря. Вплив буде знаходитися в допустимих рівнях. Розрахункові рівні шуму, що створюватимуться при роботі будівельної техніки, механізмів, при проведенні підготовчих робот, при експлуатації об'єкта, знаходяться в допустимих нормах і не будуть перевищувати <clears throat> встановлених нормативних меж. Водні ресурси. Вплив також буде знаходитися в допустимих межах. Під час будівництва об'єкта водопостачання будівельників буде здійснюватись там їхні потреби це за рахунок бутильованої води, промислові потреби будівельників за рахунок привізної покупної води. З метою видобування підземних вод підприємством буде розроблена документація для отримання спеціального дозволу водокористування. Скидні стічні забруднення в підземні та поверхневі води, де поступати не будуть, тут на об'єкті їх не утворюється і водні об'єкти забруднених вод поступати не буде. Соціально-економічні умови, враховуючи те, що це <clears throat> об'єкт, який буде забезпечувати водопостачання, то соціально-економічний ефект в даному випадку позитивний. Ґрунти та земельні ресурси. Об'єкт <clears throat> роботи здійснюється на існуючій та сформованій ділянці.
За визначеним відповідним цільовим призначенням. Змін існуючого цільового призначення земельної ділянки не передбачається. Впливу на родючі шари тут не передбачається. В місцях проведення робіт родючий шар буде знятий і буде збережений. Стан фауни, флори, біорізноманіття. Негативного впливу також не передбачається, так як територія <clears throat> не належить до земель природоохоронного, оздоровчого, рекреаційного призначення. Також не відноситься до природно-заповідного фонду. Ландшафт. Негативного впливу не передбачається в зв'язку з тим, що роботи будуть проводитися у проектних межах і місце планової діяльності розташоване на ділянці, яка вже зазнала техногенного впливу. Кліматичні фактори. Зміна клімату та мікроклімату в результаті підготовчих, будівельних та експлуатаційних робіт не очікується. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектуру, археологічні та культурні спадщини. Негативного впливу також не буде в межах даної території. Немає об'єкт архітектурної, а археологічної та культурної спадщини. Управління відходами. В результаті реалізації планової діяльності та подальшої експлуатації об'єкту будуть утворюватись відходи. Ці відходи передбачено <clears throat> заключення договорів зі спеціалізованими організаціями і відповідно до договорів передачі цих відходів цим організаціям. З метою запобігання, відтворення, уникненню, зменшенню, усуненню негативних впливів на довкілля передбачаються заходи, що є обов'язковими до виконання об'єктом господарювання. Перше – це недопущення перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин в атмосферному повітрі на межі найближчої житлової забудови. Друге – це розробити необхідну документацію, передбачену законодавством України, з метою отримання спеціального дозволу на користування надрами та в подальшому дозволу на спеціальне водокористування з лімітом забору води. Третє – це розробити та затвердити план-графік лабораторних досліджень питної води.
Четверте. Встановити облікові пристрої та здійснювати облік обсягу забраної підземної води. Слідуюче. Виконувати вимоги статті 16 Закону України про управління відходами. Інформувати громадськість про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, здійснювалася згідно статті 4 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Ну, повідомлення про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, опубліковувались в друкованих засобах масової інформації, а також розміщались в громадських місцях. З дня офіційного оприлюднення повідомлення про планову діяльність зауважень та пропозицій від громадськості щодо діяльності не надходило. В свою чергу наголошуємо, що реалізація планової діяльності спрямована на забезпечення населення питною водою. Дякую за увагу.
Дякую за таку чудову доповідь. Тепер я звертаюся до представників громадськості. Я попрошу вас усіх написати, деякі написали в чаті, деякі ні, свої імена та прізвища, які сьогодні у нас присутні на слуханнях. Також хочу спитати, чи є, можливо, у когось питання, хто хоче поставити до нашого доповідача. Можете питання писати або так включати свої мікрофони, задавати. Ні у кого, да, як я розумію, питання у громадськості немає. Напевне, немає. Ну тоді, якщо немає ніяких зауважень і пропозицій до планової діяльності, ага, запитання відсутні, бачу, від громадськості написали в чаті. Добре, тоді, якщо немає ніяких зауважень і пропозицій до планованої діяльності, тоді ми завершуємо наші громадські слухання та визначаємо їх такими, що відбулися. Нагадуємо, що до 29 листопада 2023 року в нас триває громадське обговорення звіту і, можливо, хтось ще захоче направити свої зауваження та пропозиції.
Дякую всім за присутність на громадських слуханнях. Слухання вважаються такими, що відбулися. Результати слухань, а саме протокол та відеозапис, буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та враховано при прийнятті рішень щодо планованої діяльності. Дякую всім, бажаю гарного дня та мирного неба. До побачення.
Дякую, до побачення.
Так, представники громадськості, я не бачу, що ви написали мені в чаті всі ваші прізвища. Добре, тоді, якщо що, будемо імена лише записувати, зафіксуємо, які були присутні. Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.